Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори. Є машини-помічниці, прибирають нам світлицю, страви різні нам готують, чистять, миють та прасують, люблять нам допомагати. Ви їх можете назвати? Діти, відгадайте загадки. Сміття все попідбирає і пилинки позбирає. Нам надійний помічник, працьовитий робітник. Здогадалися? Так, це пилосос. Навіщо він потрібен? Для того, щоб чистити килим, підлогу. Що він робить? Він збирає сміття, бруд. А хто у вас вдома чистить пилососом килим? Так, пилосос допомагає господарям у хатній роботі. Відгадайте наступну загадку. Всю білизну збере і старанно випере. Буде знову вся чистенька, незабруднена, гарненька. Здогадалися? Так, це пральна машина. Що вона робить? Вона пере білизну. Яку білизну слід прати? Брудну. Якою стане брудна білизна після прання? Чистою, свіжою. А ще яка вона? Мокра. Що з нею потрібно зробити? Її слід висушити. Розкажіть, як у вас удома сушать білизну? Відгадайте наступну загадку. Човник із гарячим дном гарно прасує полотно. Так, це праска. Що робить праска? Вона прасує білизну. Яка білизна після прання? Вона м'ята. Навіщо прасувати білизну? Для того, щоб вона була охайною. Якою праскою прасують білизну? Гарячою. Ще одна загадка. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси – все в животику ховає і свіженьким зберігає. Так, це холодильник. Як ви здогадалися, що це холодильник? Що робить він? Холодильник зберігає продукти харчування. Відгадайте загадку. Є у мене помічник, справжнє диво чарівник. Де що робиться, він знає, і мені повідомляє, і розкаже, і покаже, як він зветься, хто нам скаже. Так, це телевізор.
Що можна переглянути по телевізору? Мультфільми, кінофільми, різні передачі. Наступна загадка. Ніг не маю, а ходжу. Рота не маю, а скажу. Коли тобі спати, а коли вставати. Здогадалися? Так, це годинник. Що робить годинник? Він показує час. Малята, а як одним словом називаються ці предмети? Побутові прилади. За допомогою чого вони працюють? За допомогою електрики. Тож запам'ятайте, малята, якщо немає мами й тата, побутові прилади не можна вмикати і не тягти за шнур, щоб тебе не вдарив струм. Пам'ятайте, не можна залишати вімкнені електроприлади без нагляду. Це може спричинити пожежу. Побутові прилади дітям не можна вмикати. Діти, ми з вами з'ясували, що побутові прилади не можна дітям вмикати, а також не можна гратися біля побутових приладів. Запам'ятайте. Сьогодні ви добре попрацювали, молодці! Я бажаю вам здоров'я та миру!